Твоя Пара. У нас є пара для кожного. Не можете знайти зручне та гарне взуття? То ціни високі, то якість низька. Твоя Пара допоможе. Туфлі Марлетта. Натуральна шкіра, надзвичайні забарвлення і дуже вигідна ціна. Усього від 599 гривень. Туфлі Марлетта. Ідеальне поєднання стилю та комфорту. Практична форма поєднується з будь-яким одягом. Повсякденним, святковим, діловим. Рожеве, квіткове, блакитне та бежеве забарвлення - це легкість та елегантність ваших образів. Створені туфлі Марлетта з використанням високоякісних матеріалів. Натуральна шкіра гарантує довгий термін служби та неймовірну зручність. Дизайн з перфорацією чудово пропускає повітря. Жарко не буде навіть у найспекотніший день. Полегшена підошва забезпечить бездоганний комфорт протягом дня. А устілка з натуральної шкіри додасть додаткової амортизації та підтримку стопи. Розміри від 35 до 41. Скоріше замовляйте! Туфлі Марлетта з натуральної шкіри усього від 599 гривень. Твоя Пара. Комфорт та якість за розумною ціною. Телефонуйте.